Одним із найактивніших у Румунії акаунтів, який дуже сильно впливав на вибори, був акаунт, зареєстрований у Сербії. І взагалі про Сербію у мене є відірвана від цього всього історія, але мені хочеться трошечки її заторкнути, тому що я насправді оце сиділа в Твіттері і надибала на історію про те, що, виявляється, сербський президент, який, як ми розуміємо, дуже сильно проросійський, взагалі Сербія один із таких адептів російських інтересів і захисту російських інтересів у Європі. Сербський президент, на нього з'явився компромат стосовно того, що він брав участь у сафарі на людей під час війни боснійської. Ну і, власне, тут я хочу зацитувати вам ширший контекст про це сафарі на людей, бо я насправді не здогадувалася, що таке існує. Я знаю, що у Херсоні, власне, зараз росіяни відкрили сафарі на людей, це людське сафарі вже обійшло медійку, але, знову ж таки, це ніяк не змінює хід війни. Це ніяк не зупиняє Росію, міжнародна спільнота про це знає, але нічого не відбувається. Але міжнародна спільнота багато разів і на геноциди закривала ширших масштабів очі, то що ж з неї взяти? Тим не менш, хочеться розповісти вам трошечки про справу, до якої дотичний, можливо, президент Сербії. Ну, ви розумієте, насправді сьогодні у мене буде декілька історій. У мене буде історія про президента Сербії, у мене буде історія про оцього прекрасного персонажа, у мене буде історія про Ноама Чомскі, якого теж, або Хомський, як хочете його можете називати, якого підозрюють у педофілії і взагалі зв'язках у тому, що у нього там файли на нього є в картотеці Епштейна. Але почну сьогодні з оцього конченого проросійського придурка. А, власне, ну, якщо у вас є зв'язок з руським міром, то це трошечки натякає на те, що людина ви собі так собі, а може і не людина взагалі. І от зараз звучать звинувачування, сербський президент це заперечує, але я хочу вам зацитувати текст, який мені здався дуже цікавим. Я хотіла його якось у нас зацитувати в етері, і сьогодні от якраз є нагода. В Італії прокуратура відкрила офіційне провадження проти можливих учасників Сараєвського сафарі. Хто не в курсі, у 92-96 роках багатії приїздили на пагорби навколо оточеного Сараєва постріляти в людей. Ціни були різні і варіювалися від 80 до 100 тисяч доларів. Вбивство дитини коштувало дорожче. Літніх людей можна було вбити безкоштовно, бонусом. У Італії саме організовувалися ці вікенд-походи, вирушали від Трієста до Белграда, а далі на Сараєво. Кількість таких мисливців поки не оголошена. Поки ідентифіковано кількох потенційних осіб з Італії, але є свідчення, що долучались мисливці із інших європейських країн, а також з Росії.
Тож, ви знаєте, після того, як я прочитала оцей пост, коли я побачила цю новину, я зрозуміла, що мені хочеться з вами цим поділитися, тому що це насправді еліти рівня обличчя держави, які, власне, і показують, чим є те обличчя. Отже, продовжую з Уляною. Кількість таких мисливців поки не оголошена. Поки ідентифіковано кількох потенційних осіб з Італії, але є свідчення, що долучались мисливці з інших європейських країн та Росії. В цілому, за час облоги в Сараєво снайпери вбили 225 людей. Серед них 60 дітей. Скільки саме людей було вбито туристами, поки невідомо. В Сараєво досі пам'ятають і говорять про снайперські маршрути, де люди мусили перебігати на свій ризик, бо по ним працював снайпер. Один з них проходив недалеко від мого сараєвського дому. При цьому, ви помітили, прокуратура Італії справу відкрила, а у Боснії такої справи не відкрито, бо немає політичної волі. Читаю коментарі з різних країн на цю новину, і люди в шоці, бо як таке взагалі могло відбуватись у 90-х? Схоже, що ці коментатори не розуміють, що саме те саме відбувається сьогодні на Херсонщині, на Запоріжжі, на інших територіях України. Різниця лише в тому, що стріляється тепер не з гвинтівки, а оператор дрона. Ну і туристам бути не так легко, бо якщо на Сараєвських пагорбах для мисливців було безпечно, тут і на тебе може полювання ЗСУ влаштувати. І якби не останній факт, думаю, до нас би приїздили такі туристи з Росії, щоб постріляти в українців. Дуже сподіваюся, що тих звірів, які обстрілювали Сараєво, знайдуть і покарають. Дуже сподіваюся, що звірі, які вбивають людей в Україні, будуть покарані заслужено і швидко. Дуже сподіваюся, що світ не буде сліпим і глухим. Ну от, ви знаєте, от вам одна із історій. Справа в тому, що є відеоматеріали, на яких зафіксований, начебто, президент Вучич. Будемо дивитися, як це все розкручується.